Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу! Мир Божий вам. Ми вчора вже кілька разів торкалися наших богослужінь. Говорили трошки про те, що, можливо, варто переформатовувати, щось трошки змінювати, для того, аби наші служіння справді були ефективними, щоб ми могли сповнятися Святим Духом. Я би сьогодні хотів звернути нашу з вами увагу на те, що це все добрі речі, шукати якісь можливості, якісь нові формати. Але я хотів би сьогодні, щоб ми з вами звернули на наше ставлення до богослужінь як поклоніння Богові живому. Існує таке твердження, якщо люди перестають поводитися за певними правилами, то вони можуть втратити людську подобу. Я думаю, що ця думка має місце, і цих правил, вироблених багатьма поколіннями, існує дуже-дуже-дуже багато. У кожного народу є свої правила, свої звичаї, і вони обумовлені, звичайно, різними моментами, це і історично, і політичним устроєм, і ментальності, і вони позначаються на манерах і поведінці того чи іншого народу. І ми можемо визначити, якщо ми спостережливі за тим, яку націю, яку народність представляє та чи інша людина. А про нас, як віруючих, сказано, що ми з вами є особливий народ. Це як, я не можу назвати, що це є нація, але ми є громадяни Божого Царства. Хоча ми присутні тут на землі, і сказано про те, що ми Божий народ. І ось одного разу апостол Павло в посланні до одного з своїх учнів, до Тита, сказав про віруючих такі слова. Це записано в другому розділі, 10 віршем. Щоб вони у всьому прикрашали науку Спасителя нашого Бога.
Дивно, що він сказав ці слова. Хіба вчення Ісуса Христа, нашого Спасителя, який прийшов з неба, який є Господь, абсолютний і досконалий, хіба має потребу це вчення в чомусь, в якихось прикрасах, щоб ми його якось прикрашали? Але в контексті хочу трошки вище пригадати, що тут апостол звертається до старших чоловіків, щоб вони були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові. Трошки нижче говорить до старших жінок, щоб вони були так, як належить святим, необмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, навчали молодих жінок любити своїх дітей. І далі до юнаків звернення. І ось в 10-му вірші він звертається до рабів. І він каже: раби, щоб корилися панам своїм, щоб догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Апостол Павло звертається до людей, які абсолютно не мали ніякого соціального захисту, вони перебували в неволі, без жодної підтримки. І саме це їм було сказано це слово, щоб вони прикрашали науку Господа Ісуса Христа. І причому у всьому. Ми знаємо про те, що прикраси – це щось зовнішнє. І ми дуже рідко говоримо про прикраси і знаємо наше ставлення до цього. Але це щось зовнішнє, і прикраси призначені для того, щоб красу зробити видимою. Погодьмося, що якщо дівчина гарна, вродлива, струнка, але водночас вона неохайна, брудна, незачесана, то неможливо буде побачити в ній усю гармонію, красу, яку створив Господь. І тому краса прикрашає сама себе. Вона бажає виявити себе. Але ми не будемо говорити про красу людського тіла, ми говоримо про красу Божого Слова, котре, виявляється, має бути виявлене і відкрите усім людям. Яким чином? Саме наше життя, наша поведінка, наше поводження у всіх його проявах, внутрішнє, зовнішнє, все це повинно зробити оцю Божу красу видимою. Церква повинна бути видимою суспільству, всьому світу. І прикраси зодягають зміст в певну форму. Часто у сучасних церквах можна почути таку думку: у нас немає ніякої форми, наше життя, наше служіння без усяких форм. Ми не релігійні, не традиційні. Розуміючи під цим, що тут немає ніяких правил, ніяких традицій, ніяких устоїв, є інша крайність – закритись в батьківських переданнях, не приймати абсолютно нічого нового і як у власній шкарлупі. І говорити, ми отак служимо, як нас навчили, з діда-прадіда, з покоління в покоління. Але нам треба зрозуміти, що без форми ми не зможемо зрозуміти або показати справжній зміст, справжню красу Божого Слова. І ось я наведу ілюстрацію, якраз отут стоїть скляночка з водою. От це є стакан, але вміст цього стакану – вода. І саме нею я можу напитись водою, вгамувати спрагу. Але для того, щоб я міг зробити це, існує оця якраз посудина. І ця посудина саме для цього призначена. І якщо оцей самий вміст воду, я зараз візьму, просто виллю на підлогу або десь на стіл, скажіть, чи знайдуться з нас охочі, щоб таким чином, збираючи її з підлоги, вгамувати спрагу? Це те саме, що напитись, скажімо, з якоїсь калюжі, з калабані. Ми цього не зробимо. Для цього існує певна форма, для цього є оця посудина, яка допомагає зробити здатним оцей вміст або зміст прийняти його, спожити його. Тому неможливо або дуже важко сприйняти зміст без форми. І тому сьогодні я пропоную поговорити, поміркувати на таку досить важливу тему, я би сказав, навіть таке явище в нашому житті, як християнська культура. Знаю, що є, серед нас, можливо, немає таких, але є такі, знаєте, допитливі люди, буквоїди, які скажуть, такого слова в Біблії немає, культура, то нема про що і говорити. Але ви знаєте, багатьох слів, багатьох понять в Біблії немає, але ми все одно про них говоримо. І тому культура – це те, що дуже важливо для нас. Це так само, як поняття моралі, воно досить давнє, але воно зрозуміле і знайоме для нас. Існує кілька коренів походження цього поняття культура. Скажімо, у французів поняття культура більше асоціюється з землеробством. Ми знаємо, що є багато різних земель.
Є болотиста земля, є солончаки, є земля необроблена, а кажуть, є культурний шар землі. Це там, де можна виростити певну культуру. Навіть деякі рослини ми називаємо культурами або культурними, які придатні для використання, і вони приносять нам, звичайно, видиму користь. Це те, що посаджене, це те, що оброблене, і те, що вирощене. Культура. Культура – це те саме, що люди вирощують, що сповідують, на чому будують своє життя. Є ще одне значення. Корінь слова культури – культ. Ми чули це слово, і у нас, звичайно, є своя асоціація до цього слова, і ми розуміємо, можливо, що це щось недобре, є таке поняття сатанинський культ, але насправді походження цього слова зовсім нейтральне. І можна сказати, що культ – це те, чим ми з вами усі займаємося в очах цього світу. Іншими словами, ми служителі культу, колись так про нас говорили. Ну і це справді є так, хоча воно, можливо, трошки звучить якось образливо. Якщо не розуміти, що культ, значення слова культ – це є поклоніння перед чимось великим і значимим. Коли людина узгоджує своє життя, порівнює або прирівнює своє життя і те, чому вона поклоняється. Існують такі поняття, як рок-культура. Рок-музиканти, вони з певним мисленням, з певною зовнішністю, вони поклоняються або схиляються перед цінностями цієї культури і поводяться певним чином. Звичайно, в цій культурі є дуже багато, якщо не сказати, що все погане. Дуже багато поганого, сатанинського. Є також різні сучасні субкультури, емо, готи. Чули ви про них, правда? Панки всякі різні. Є культура народів світу. Це різні культури. Від того, чому і кому поклоняються люди, залежить їхня поведінка. Або, іншими словами, суть культури полягає в тому, чому ми поклоняємося, чим ми живемо. І тому культура насамперед це є поведінка людини, яка буде вважати те, перед чим вона схиляється. Я вже казав, і ми знаємо, що ми є особливий народ, ми є Божий народ. І ми живемо вірою. Ми знаємо джерело нашої віри, віра від слухання через Боже Слово. І слава Богу, що ми Божий народ, люд власності Божої. І тому наша з вами поведінка повинна показувати або вказувати на того, перед ким ми схиляємося. Апостол Павло називає це так, що все, що ми робимо, робили так, як личить святим, як личить святим.
І тому дуже важливо нам з вами усвідомити, зрозуміти, як ми обробляємо оцей ґрунт, ґрунт нашого серця, як ми культивуємо те, що личить святим. Під словом «личить» іноді ми розуміємо трошки вузеньке значення цього слова. Тобто личить те, що можна робити, те, що ми робимо. Але насправді слово «личить» має зовсім інший корінь, корінь «лик». Тобто, знаєте, облік, особу якусь говорить. Тобто це те, що личить особі, те, що в російському перекладі прилічно, що належить лічності, і те, що належить святим. І це в більшій мірі не те, що можна нам робити, а те, що повинно робити. Тобто це є певний стандарт для кожного з нас. Воно або є, або його немає. Іншого бути не може. І якщо людина поклоняється Богові, то все в ній буде відповідати тій особі, кому ми, в кого віримо, тому лику, тій особі, кому ми поклоняємося. І тому ми повинні дуже серйозно, відповідально, розумно і вдумливо обробляти наше життя, наш ґрунт, щоб привести його до Божого задуму. В книзі «Приповісток» в 24 розділі написано про один ґрунт. Це 30-й вірш і нижче. «Я проходив край поля людини лінивої та край виноградника недоумкуватого. І ось все воно позаростало терням, будяками, покрита поверхня його, камінний же мур його був поруйнований». І тут змальована не дуже або зовсім неприваблива картина. Картина того, що сталося з тією людиною. Отож, що личить святим? Іноді, коли мова заходить про правила поведінки, про те, що можна, що ні, у деяких людей просто є якесь, знаєте, таке особливе ставлення, я би сказав, якесь таке протиріччя, бунтарський дух. І люди кажуть, ну невже про це треба говорити в церкві, нема про що говорити. І я хочу сказати, що на цю тему дуже мало ми говоримо. Принаймні, ну я, можливо, ще і не чув ніколи, щоб говорили про нашу поведінку під час богослужіння, те, що личить святим. Можна привести такий приклад, таку ще одну ілюстрацію. Скажімо, коли жінка завагітніла, вона куди йде, звертається? В консультацію. Вона йде до лікаря, до того, хто може дати добру пораду, кваліфіковану пораду. Бо її мета, її ціль – народити здорове дитя. Але для цього є певний час.